Огляд трьох будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 6 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування, недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд будинку в селі Підгайці, до Львова 15 кілометрів. Ціна будинку 6 тисяч доларів. Будинок побудовано із цегли. Загальна площа 130 квадратних метрів. Площа ділянки 5 соток. Будинок з усіма зручностями. Є бойлер, вбудовані меблі, є деяка побутова техніка. Також є піч-камін. Поруч з домом затишна альтанка. Є скважина на 40 метрів. Вода заведена в будинок. Ось такий під'їзд до будинку. Дорога не асфальтована, але гарна. І тут треба трошки піднятися буде вгору до самого будинку. Вулиця тиха, спокійна. Сусіди всі поруч є. І треба тут трошки піднятися вгору до будинка. Ось по лівій стороні вже видно забор. І зараз зайдемо на територію і більш детально все покажу. На території є фруктово-плодові дерева, також є виноград. Будинок побудований з цегли, утеплено пінопластом. Ділянка невелика, 5 соток. Вікна всі металопластикові, будинок двоповерховий і внизу ще зроблено цокольний поверх. Загальна площа будинку 130 квадратних метрів. Це вже з цокольним поверхом. Тут трошки все заросло, ну, ділянка невелика, тому прибрати це буде дуже неважко. Це літня кухня, а це недобудована баня. Всередині там нічого немає, можна буде зробити якийсь гостьовий домик. На ділянці є технічна вода для поливу і там помити руки, ну не для вживання. Для вживання є свердловина, глибина свердловини 40 метрів.
Ділянка обгороджена. Оце літній душ і туалет. В будинку також є санвузол і також є вигрібна яма на 8 кубометрів. Тут є невеличка така затишна альтанка. Можна доробити, зробити або доробити баню. Всередині нічого там не робили, просто голі стіни. Тому заходити, показувати я не буду. Ось просто пройду по периметру. Ось тут з будинку виведена вода із свердловини, її вже можна пити. За будинком є два паркомісця, можна залишити машини. І зараз покажу вам ще цокольний поверх. Оце двері вхід в будинок, а з правої сторони це вхід в цокольний поверх. Висота цокольного поверху 2 метри, можна там зробити мастерську або будь-що, що захочете. Цокольний поверх під всім будинком. Заходимо в будинок. Тут при вході все обшито дерев'яною вагонкою. Є другі вхідні двері, а також є драбина на другий поверх. Другий поверх недороблений. Зараз покажу. Тут другий поверх вільного планування. Ремонт тут не робили, але утеплили. По проекту тут мало бути три кімнати, одна велика і дві маленькі. Ось тут, де два вікна, розділяються на дві частини і мало бути дві невеликі кімнати. Перекриття залізобетонне, а тут зробили пристройку і перекриття дерев'яне.
При бажанні тут все можна буде доробити, як вам завгодно. Зараз спускаюсь вниз і покажу перший поверх більш детально. Заходимо на перший поверх. Тут є зразу ось така невеличка кімната. Тут уже зроблено гарний ремонт. Є піч-камін, можна взимку топити дровами. Заходимо на кухню. Тут є холодильник, є газова плитка і електрична комбінована. Ось такий кухонний уголок. Вода є в домі. Санвузол обкладений плиткою. Підлога з підігрівом. Є встановлено бойлер на 80 літрів. Також є пральна машина. Стіни обкладені плиткою. І залишилась ще одна кімната спальня. Зараз покажу. Кімната невеличка. Ось така кімната з одним ліжком. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Переходьте в телеграм-канал і там буде оголошення на продаж цього будинку. Нагадую, я не ріелтор, нічого не продаю, а тільки роблю огляд цікавих, на мій погляд, будинків. Огляд будинку у селі Часлівці. Це Закарпатська область. Ціна 6 тисяч доларів. Площа будинку 80 квадратних метрів. Будинок побудований з газобетону, утеплено мінеральною ватою і поштукатурено. Площа ділянки 5 соток. Будинок з мансардою, яку також додатково утеплено. Встановлено двохконтурний котел. Зроблено по всьому дому теплу підлогу. Будинок вже повністю оштукатурено і зроблено під чистове оздоблення, під фарбування, оклейку шпалер або плитку. У будинку три великі кімнати і просторий санвузол. В будинку встановлені великі гарні металопластикові вікна. Ділянка не огороджена. Поряд також будуються сусіди. В деяких будинках вже проживають.
Є також виходи із будинка з іншої сторони, з кухні, і один ще вихід із кімнати. Як бачите, поряд є велика територія, яку можна ще придбати додатково, якщо захочете. Площа самої ділянки, як я вже сказав, 5 соток. Ось так виглядає будинок. В будинок заведено вже всі комунікації. Давайте ще обійдемо навколо будинку і покажу, який вигляд має будинок з іншої сторони. Ось це вихід з кухні. Також додатково зроблено для зручності, щоб можна було вийти на вулицю з кухні. Також зроблено вентиляція. Зараз зайдемо в будинок і покажу, що всередині знаходиться. Підлога зроблена тут тепла. При вході зразу зроблено щиток з розводкою. На підлозі зроблена бетонна стяжка. З правої сторони великий просторий санвузол з усіми підведеними комунікаціями. Оце у нас кухня. Тут встановлена розводка теплої підлоги по всьому дому. Заходимо в першу кімнату. Тут все вже виведено під розетки і під освітлення. Як бачите, стіни всі вирівняні. Будинок побудовано із газобетону. Товщина газобетону 30 см і додатково утеплили мінеральною ватою. Оце вже друга кімната. З неї є вихід на вулицю. Залишилось тільки поклеїти шпалери, покласти ламінат і можна вже заїжджати і жити. Так як сказав, всі комунікації вже підведено і підключено додому. Ось це третя кімната, вона найменша. Також тут є ще люк на мансардний поверх. Ось так можна із будинку попасти на другий поверх. Там все утеплено, можна зробити як додаткову кімнату. Поряд ще є точно такі же будиночки, такої же квадратури. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю.
Також дивіться мої інші відео оглядів будинків, там ще багато цікавого. Продається будинок до Львова 10 км, площа будинку 150 квадратних метрів, будинок двоповерховий. В будинку є гараж на два авто. У будинку заведено газ. Площа ділянки 6 соток. На території є баня і теплиця. Поряд протікає річка, в якій можна купатись і ловити рибу. Ціна будинку 6 тисяч доларів. Контакти продавця будуть трохи далі у відео. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок і саму ділянку. Площа будинку 150 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати, кухня. Ремонт уже зроблено. Побутова техніка і меблі всі залишаються. Площа ділянки 6 соток. Опалення в будинку комбіноване. Будинок сам побудовано із газобетону і обшито сайдингом. Є свердловина і криниця, вода від якої заведена в будинок. В санвузлі є вся сантехніка. Ділянка повністю огороджена, сусіди постійно проживають. На території є багато фруктових дерев і ягідних кущів. Є також теплиця, баня. В самому селі є продовольчі магазини, школа, пошта, базар один раз на тиждень. Поряд з будинком зручна транспортна розв'язка 200 метрів до зупинки, і до Львова кожні півгодини їздить маршрутка. Зайти на ділянку можна через гараж, а можна через окремі двері. Заходимо на саму ділянку. На ділянці ростуть ялинки, багато фруктових дерев, багато кущів ягідних, також є невеличкий город. Все дуже зроблено охайно, ділянка правильно прямокутної форми. Багато також квітів росте. Ось так виглядає ділянка. Сусіди всі постійно проживають. Тут таке зроблено підсобне приміщення для зберігання різних речей. На підлозі покладена плитка. Ось таке приміщення для зберігання можна використовувати під будь-які різні потреби. Давайте пройдемося ще по ділянці, покажу, що тут є. Ось такі невеликі грядки зроблено. А це такий цікавий зроблено колодязь. Вода в ньому дуже смачна.
Ось так будинок виглядає з іншої сторони. Ділянка дуже зелена. Як бачите, рослин тут дуже багато, багато кущів, багато дерев. Ось такий має вигляд сама ділянка. Трошки далі проходимо, бачимо, є теплиця. Там можна майже цілий рік вирощувати овочі. Висота теплиці 2 метри 20 сантиметрів. Тут поки зараз ростуть квіти, але можна вирощувати різні овочі. Ось так з іншої сторони теплиці. Так, давайте пройдемо далі по ділянці. Покажу, що тут ще знаходиться. Також тут є багато винограду, багато яблук, багато груш. Все дуже смачне і дає багато врожаю. Ось так все відгороджено від сусідів забором. Поряд з будинком ще місце для шашликів. Також тут можна зробити невеличку альтанку. Так, ідемо далі. Зараз покажу будинок ще з другої сторони. Фундамент тут стрічковий, дуже міцний. Будинок сам побудовано із газоблоку і обшито сайдингом. Будинок дуже теплий. По периметру будинку зроблені такі доріжки. В будинку всі вікна металопластикові. Ось так все виглядає. Будинок цілий, тріщин ніде немає, стеля не протікає. Все зроблено добре. Зараз зайдемо, покажу ще ось тут є така пристройка, баня біля будинку. Заходимо в баню. Тут таке приміщення для відпочинку, все обшито дерев'яною вагонкою, встановлено конвектор для обігріву. Тут груба, щоб топити баню.
Душова кабіна з бойлером на 100 літрів. І далі вже сама баня. Як бачите, тут недавно зроблено ремонт. Баня тепла, нагрівається швидко, дров багато не потребує. Ті, хто люблять баню, я думаю, оцінять. Так, а тепер давайте перейдемо в сам будинок, покажу, що знаходиться в будинку. Заходимо, тут такий обіданий стіл. Далі заходимо, це можна назвати, так сказати, технічним приміщенням, тому що тут і газова плита, і також встановлена душова кабіна. Ну, так уже хазяїва зробили, не знаю чому, ну, може комусь це здається дивним, але з іншої сторони є душова кабіна, є бойлер для гарячої води, і все тут зроблено дуже охайно і класно. Далі переходимо в кімнату. Це перша прохідна кімната, можна зробити під кабінет. Всі меблі тут залишаються, як бачите, тут є диван, стіл. Заходимо в наступну кімнату. Тут також зроблено ремонт, поклеєні шпалери, на підлозі ламінат, є коври. Техніка вся залишається, крім телевізорів. Телевізори забирають, а все інше залишається. Як бачите, дуже гарний ремонт. Всі двері дерев'яні. Заходимо в третю кімнату. Третя кімната така невеличка. І з третьої кімнати тут можна попасти в четверту. Ну, по факту, це одна така кімната, розділена таким гардеробом невеликим. Площа першого поверху 90 квадратних метрів. Площа другого поверху 60 квадратних метрів. Драбина ось така на другий поверх. Тут встановлено газовий котел для опалення в будинку. І звідси йде вже вся розводка по всьому будинку на батареї. Тут все обшито дерев'яним сайдингом. Так, підіймаємось на другий поверх. І ось таке велике приміщення, кімната на другому поверсі. Тут також можна жити. Є великий двохспальний диван, вікна. Опалення також тут є. Тобто це повноцінний другий поверх, на якому можна жити. Площа другого поверху 60 квадратних метрів.
Також тут є такі кладовки невеликі, по бокам зроблені. Зараз покажу, зайду. Зараз включаю світло. Тут можна зберігати різні речі, також зробити там під різні майстерні. Там, от, наприклад, хазяїва зробили під майстерню, зробили полиці, зробили такий склад для зберігання різного інструменту. Ось так це виглядає. Трошки далі зараз покажу, там ще є багато місця для різних речей, можна складати. Для тих, у кого багато речей, я думаю, це оцінять. Зараз знайду вімкнути світло. Так, знайшов. Так, як бачите, тут ще можна багато речей складати. Також тут є інвертор для того, щоб стабілізувати напругу, тому що це будинок знаходиться у селі і буває перепади напруги, але для цього вже є інвертор, який стабілізує цю напругу. Ось такий будинок, ціна 6 тисяч доларів, знаходиться 10 км від міста Львів. Контакти продавців будуть внизу в описі під відео, в телеграм-каналі переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, контакти я видаляю. Також не забувайте дивитися мої інші огляди будинків.